До Полтави приїхали представники євроклубів Луцька, Рівного, Івано-Франківська, Чернівців та Львова. Для приймаючої сторони подія унікальна. Ще жодного разу полтавці не зустрічали у себе колег.
У 2005 році ми розпочали свою співпрацю з представництвом ЄС в Україні. Вони обрали нас як свого регіонального партнера для проведення Днів Європи в сільських школах України. Минулого року ми побували в Києві і в Кіровограді, а цього разу вони вирішили, що чи не зможемо ми прийняти таку кампанію у себе в школі.
Євроклубу 28-ї 13 років. Школярі тут вивчають європейські традиції і проводять чимало заходів. Там проявляють лідерські якості і вміння, які, частіше за все, непомітні під час навчання. За цим досвідом і приїхали львівські колеги.
У нас є досвід, у нас є співпраця з Канадою, у нас є співпраця з Польщею, у нас є співпраця так само з Німеччиною. Тобто у нас діти часто туди співпрацюють. Тобто, ну і ми хотіли подивитися в Україні, як це співпрацювання йде, і налагодити більше контактів.
Представники євроклубів говорять, вже почали планувати, що можуть зробити разом, але намірів не розкривають. А ось школярі кажуть, євроклуб дає їм змогу визначитись у житті, чи їхати навчатись за кордон, чи залишатись в Україні та наближати закордонні стандарти до нас.
Українська мрія – це стати однією з країн Європи, бути членом Євросоюзу і тим самим покращити своє ну, становище і економічне, і духовне, можливо, таким чином.
Анастасія мислить менш глобально, але конкретно. Вже вчить польську, задумується про чеську мову і знає, з чого почати розвивати країну.
Треба інвестувати в наш, також мати зв'язки між інвесторами, які іноземні, і також і українські, щоб більше розвивати наші індустріальні парки, які є в Полтаві, в Кременчузі, і також в Рівному, вони також є, але про це мало хто говорить.
Школярі вважають, що українцям треба змінювати менталітет і бути більш відкритими та вчитись нового.